Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle all the way. Боже, оці діти.
Навіть мій шестирічний мозок підказував мені, що десь щось не то. Підтримуйте український кінематограф, український блогінг, але якісний блогінг.
Таке, як в нас.
Так. Ну, я, звісно, вірила в Magic.
А ти в скільки чекав?
Я не чекала.
Странно.
Кінець!
А хто слухав?
Молодець!
Молодець! Раз, два, три.
Два, три.
Друзі, всім привіт!
Друзі, всім привіт! З вами знову ми, ваші недоінфлюенсери. І сьогодні у нас буде, не повірите, але теж концептуальне відео.
Бо ви пам'ятаєте наш другий випуск?
Якщо ви його не пам'ятаєте, то перейдіть, будь ласочка, на нашу сторіночку і тикніть на другий випуск. Він називається Cozy Easy Funny. Там дуже класна обкладинка, як і в будь-якому нашому відео.
Оскільки в нас тут великий камбек на канал, то ми вирішили, що і друге відео має повторити. Ні, почекай, стоп. <laughs> Наше друге відео після повернення має повторити наше друге відео після запуску. Тому беріть свої пледики. Я пледики не говорю, я кажу коц.
Коцики.
Беріть свої коцики, беріть чайок, бо в осінній похмурий день це саме те, що треба. І ми сьогодні, як обично, без такого плана, просто будемо відповідати на якісь рандомні питання. Настя казала, що згадала три затишні історії зі мною. Тому...
Да.
Чи не три?
Три. Хай буде три.
Хай буде три. Супер! Я люблю таке.
Да.
Тому поїхали.
Їхали.
Настя,
Да.
який фільм або серіал ти могла би дивитися знову і знову?
Це фільм, <laughs> до речі, це концептуально, бо я вчора задавала це питання Аліні. Це, звичайно же, фільм Гаррі Поттер, будь-яка частина.
Скільки разів ти передивлялася?
Я так скажу, кожного року по два рази. Ну, типа, два рази на рік дивлюсь. Віка, твої?
Друзі, точно, друзі.
Друзі? Ні, ну друзі, це, звісно, теж класно.
100 раз передивлялася і ще стільки ж планую.
Але я просто, ти мені сказала за фільм, чи там було фільм-серіал?
Який фільм або серіал?
А, окей. Бо я щось за фільм одразу подумала.
А фільм?
Фільм я дуже люблю цей, як "Щоденники принцеси". <laughs> Так називається. Там ж дві частини я недавно передивлялася.
А я.
Я дуже давно не дивилася.
Блін, а я якось в Тіктоці побачила, і я думаю, блін, треба подивитися. Я його щось не бачила взагалі, мені здається, ніколи.
Взагалі?
Ну, можливо, ні. Можливо, я його бачила, коли, знаєш, на цьому, на тебе крутили.
Може.
Але не цей. А за серіал, я, до речі, згадала, я хочу передивитися знову серіал "Відчайдушні домогосподарки".
Ти не повіриш, я коли їздила до сестри, ми почали його дивитись, бо тому що, ну, типу, я не пам'ятаю, щоб я його дивилася, пам'ятаю якісь окремі моменти і пам'ятаю, що цей садівник був моїм крашем колись. Мій перший краш — це садівник з "Відчайдушних домогосподарок".
<gasps>
І ми почали дивитися, і я вже подивилась перший сезон, я вже на другому.
Так, стоп. Коли ти встигла?
Вдома.
Офігеть. А до речі, а що це ти кажеш, що перший краш — це твій садівник? Ти коли ми дивилися Гаррі Поттера, ти сказала, що перший краш що твій.
Я "Відчайдушні домогосподарки" дивилася швидше, ніж Гаррі Поттера. Гаррі Поттера я перший раз подивилася в восьмому класі. Боже, оці діти, які вони в 11 вже чекали листа. От одна з них біля мене сидить. Ні, я не така.
А що таке в 11 чекали листа?
Ну то ж всім в 11 приходить лист. Я ж пам'ятаю, що в 11 всі чекали листа з Гоґвортса.
О, ні.
А ти в скільки чекала?
Я не чекала.
Странно.
А я така, я почу, ну я, ну да,
А що ні, хіба? Знавці Гаррі Поттера, напишіть, там же в 11 приходить лист, хіба ні?
але я просто, ну, я ж, ну, я, звісно, вірила в Magic. <laughs> Але, ну, навіть мій шестирічний мозок підказував мені, що десь щось не то.
Оце приколдес.
А я така думаю, про що ти говориш? Я така думаю, всім щось відправляли в 11 років, а мені ні.
Ні, бо я пам'ятаю, четвертий клас нам задають цю літературу на літо. І, типа, вчителька типа, хватить. Типа більше не буде. І вчителька каже: "Гаррі Поттер і філософський камінь". Весь клас взривається. У! І я така: знаєш, це? Я не можу поняти, чого Гаррі Поттер? Чого так всі люблять Гаррі Поттера? То мені був не цікавий той Гаррі Поттер. Я вже потім, коли нам знов задали його подивитися, я його вже в восьмому класі подивилася. І тоді.
До речі, поттеромани, напишіть нам, яка ваша частина улюблена. Улюблена в книзі і улюблена в фільму.
У тебе?
А в мене улюблений фільм — це перший "Гаррі Поттер і філософський камінь", а фільм. Мені теж здається, що перший. І перша книга, і перший фільм мені найбільше сподобалися. Бо тому що вони для мене прям такі якісь magic-magic, і вони такі ще такі дитячі, якісь такі затишні. Там вже воно просто дорослішало все і ставало вже більш таке. Ні, класне, звісно.
<laughs> Якщо вам цікаво, і тобі, Настя, моя улюблена частина — це таємна кімната. Я книги не читала. Так, я не читала, і що ви мені зробите? А?
А ти жодної не читала?
Жодної.
А уривки, можливо, типу на літературу не задавала?
Ніколи, ніколи, ніколи.
Прикольно.
Я подивилася всі фільми тоді залпом, і це був перший епізод моєї після кінематографічної апатії.
Ого.
Поїхали!
Поїхали! Сьогодні в нашому інтерв'ю.
Інтерв'ю.
<laughs> Сьогодні в нашому відео Віка придумала дуже класні питання, і вона їх буде нам задавати. Пу-пу.
Ну, як я? Чат GPT мені поміг.
А ти нікому не розказуй.
Добре, це я сама придумала ці питання.
Угу.
Як ти любиш проводити дощові дні?
О!
<laughs> О!
<laughs> Я, насправді, коли йде дощ, дуже люблю читати книгу, пити чай і все це робити, звичайно, під ковдрою. Тому що зазвичай дощові дні дуже холодно. Ось. І ще дуже класно, коли можна розпалити там чи пічку, чи камін, ну, коли ти в будинку, в тебе є така можливість, щоб ще тріщали дрова, це взагалі супер. Да.
Яку книгу ти зараз читаєш?
Я зараз читаю книгу Донна Тартт «Таємна історія». Я вже майже на фініші. Мені дуже сподобалася ця книга, тому що я вперше прочитала Донна Тартт Щиголь. Чи Щиголь? Я не знаю, друзі, я не знаю, як правильно ставити наголос, я дуже перепрошую. Ось.
Я дуже перепрошую в однієї конкретної людини.
Міша! Да, Міша, напиши, пожалуйста, будь ласка, напиши, куди правильно ставити наголос. Я знаю, що ти дивишся це відео. <laughs> Ось. І мені просто так сподобалася ця книга, ну, я була в захваті, я про неї тоді всім розказувала, просто кожному, і всі бачили мій захват.
Угу.
Віка, це правда?
Це правда.
Ось, а цю книгу «Таємна історія» читала моя подруга Діана, привіт. І зараз у нас стався просто реверс, я не знаю, як це правильно сказати, тому що вона зараз читає книгу «Щиголь», а я читаю «Таємну історію». І мені дуже подобається. Крута книга, рекомендую.
Ти рекомендуєш її читати саме восени?
Да, дуже концептуально, до речі. Тому ще рекомендація.
Добре, це одна книга. А ще яку порекомендуєш? Затишну книгу, яку саме восени читати?
Восени саме, щоб читати. Я б, до речі, напевне, Гаррі Поттера би ще восени прочитала би. Бо це прям теж досить таки, мені здається, концептуально.
Угу.
А яка твоя улюблена книга для осені?
<laughs> Спитали мене для осені.
О, «Чорні водяні лілії». Так, я її, правда, читала взимку, і взимку її теж концептуально читати. Я ще не знаю чого, я її читала під якийсь плейлист, просто на Ютубі, типу, якось він там називався, типу, «Заспокоїти своє серце», чи щось таке.
Угу.
І насправді там музика була трошки моторошна, я би навіть сказала. І там воно так все об'єдналося, атмосфера музики, атмосфера книги. І я коли читала, я прям повністю поринула в цей світ. Я таке роблю рідко, тому там «Чорні водяні лілії».
Треба якось прочитати мені буде, до речі.
Я тобі дам.
Окей.
У мене більше немає питань. До побачення. І так, next question. Який твій улюблений напій для затишного вечора?
Якщо це затишний осінній вечір, ну, типу, так як зараз під погоду, то це, звичайно ж, какао. Але без маршмеллоу, оце зверху, що посипають. Без. Просто какао. Смачне какао.
А ти любиш оце солодке чи іменно натуральне оце гірке?
Ні, я не люблю. Ну, я люблю, щоб це було щось середнє між суперсолодким, яке деякі роблять в кав'ярні, і гірким, яке просто неможливо пити. Але взагалі я люблю ще, ну от взимку я б, наприклад, може, я би кави випила, але та, що приготовлена вдома, я б навіть більше випила.
Угу.
Чи приготувати таку вдома, філіжаночку кави і випити. А для тебе?
Я хотіла сказати чай, але мені в голову прийшов компот. Я не знаю чого. Іменно коли він тільки зварений, гарячий, і він як чай. Але це компот.
А, да.
Але, грубо кажучи, він же теж чай.
Ну, це фруктовий чай.
Фруктовий чай. <laughs> Фруктовий чай під назвою компот. І раз уж пішло про напій, то яка твоя улюблена страва осіння, домашня, затишна, тепла?
При початку питання, яка твоя улюблена страва, я така думаю, ну Віка, це ж очевидно, це борщ.
Видно, це борщ!
Моя найулюблена страва борщ, а осіння? Осіння страва це якийсь пиріг. От для мене, от вишневий пиріг в панкейку – це просто топ. Це top of the top. Просто панкейк, ви любов, звісно. Ви топ, ви любов, ви дуже крутецькі. Я за пиріг вишневий. О, до речі, я ще згадала про серіал улюблений, <laughs> такий ремарочка. Просто вишневий пиріг якраз я говорила. Я почала дивитися була з Яною серіал Twin Peaks. І я його так і не додивилася. І зараз буде дуже прикольно його подивитися осінню. Я його додивлюся.
А я би ще тоді подивилася, раз уж пішла мова про серіали знов, Гранд Готель.
Ага.
Серіал, про який не знає рівно ніхто.
Гранд Готель — це той, що.
Той, що серіал, не той, що Гранд Готель Будапешт, не той, що фільм. Ні.
Ага.
Серіал, іспанський серіал 2011 року.
А ти його вже дивилася?
100 раз. Це ж мій перший серіал, по-моєму.
Офігеть. Угу.
Такий, що я прям подивилася цілком і повністю.
І типу, що ти його запам'ятала?
Ну, я його на пам'ять знаю.
Офігеть. Віка, яку б ти страву приготувала восени?
Моя улюблена страва осіння, яку я собі дуже люблю робити, це оце овочеве рагу, в якому рівно три інгредієнти. Це картопля, це перець червоний і помідор. І приправи купа. Все, гаряче, гостре, то, що треба.
А я, до речі, ще хотіла сказати, що Віка готує дуже смачну гарбузову кашу.
Не кашу, а цю пюре. Пюре.
Ну, пюре.
Бо кашу готує твоя мама. <laughs> Настіна мама готує дуже смачну гарбузову кашу, цю рисову.
Да.
І так, Анастасія, зараз прям таке питання, я думаю, яке ти не чекаєш. Який твій улюблений осінній аромат?
Аромат?
Так.
Блін. Аромат, ну, типу, ось цей листя, свіже листя, свіже падаюче листя.
Угу.
Я такого навіть сказала, свіже падаюче листя на свіжу скошену ще траву.
Боже мій милий, це вибух мозку просто.
А в тебе?
Тоже. Не можу не погодитися.
Ну, от реально, це мені перше, що в голову прийшло. Тому що, ну, хоч можна було б, звісно, сказати банально, якусь кориця, <laughs> не знаю, якийсь там пряник.
Угу. Гарбузовий латте.
Да. О, до речі, я цього року вперше спробувала гарбузовий лате, і це реально смачно. Я не думала, що це буде так смачно. Віка, а можна я задам тобі питання?
Звичайно.
А який би ти порадила, що би ти порадила подивитися на Ютубі в осінній вечір? Крім наших подкастів.
Блін, з язика зняла. В осінній вечір на Ютубі?
Да. Тому що, як відомо, це Віка, це просто ютубний черв.
Я б не сказала, що цим треба гордитися. Треба в осінній вечір дивитися старі кліпи українських артистів.
Вау!
Ви не чекали такої відповіді?
Я взагалі не чекала. Я зараз думала, що ти, ну, скажеш якісь оце, аля, там, я не знаю, льви на джипі.
Я сама від себе такого не чекала. Чому б і ні?
Яремчук, незрівняний світ краси. Топ фільм. Дивіться, підтримуйте український кінематограф, український блогінг, але якісний блогінг.
Таке, як в нас.
Так. Не ведіться на цих якихось інфоциганів.
Настя, яка пісня для тебе прям така осіння-осіння? Можливо, в тебе є осінній плейлист?
Блін, я скажу чесно, що в мене немає осіннього плейлисту. Я тільки склала, ну, жаль, в мене немає телефону, але в мене є iPad. Я зараз можу сказати, у мене є рівно одна пісня в плейлисті Autumn. Ну, в мене є це осінь одне, і я оцю пісню туди додала, бо я побачила на Тіктоці, що це класна пісня, щоб слухати її осінню.
А ти її слухала?
Да.
Як тобі?
Ну, можемо включити. Ну, тут вона ж.
Може, авторські права. Ми тут напишемо.
Ні, ми вставимо просто, що це за пісня, я хочу просто, щоб ти її прослухала. Оце рівно оця тільки пісня є у моєму осінньому плейлисті, а взагалі я би осінню, я би чисто слухала джаз.
Точно, от джаз.
Я, як Віка знає, я люблю джаз. Дівчатки,
Настя миється під джаз. <laughs> Такий вам цікавий факт.
it's true.
Анастасія, яка твоя улюблена пора року і чому це не осінь? <laughs>
<laughs> Ну, я люблю кожну пору року по-своєму, але моя найулюбленіша пора року — це весна, тому що, на мою думку, як я вже казала десь, я не пам'ятаю де, що весна — це період, коли, я не знаю, розквітає все, і в тебе всередині все розквітає. Тобі здається, що в тебе енергії плюс 350, і ти можеш зробити, я не знаю, купу справ, вирішити купу питань. А коли, от, наприклад, чому не осінь? Ну, блін, я не знаю, осінню дуже багато якось накопичується всього, це кінець майже вже року, ну, типу, Новий рік вже скоро, треба підводити якісь підсумки, ти думаєш, що тобі треба закрити 305 справ, тобі треба виконати своїх 10 цілей, які ти хотів зробити до кінця року, тобі треба все якби попідводити до кінця, і, типу, ну, це складно.
Окей, блін, в мене тільки що було таке питання хороше. А, ні, не питання. Я хотіла сказати, що сьогодні ж рівно половина осені. Друзі, у вас вже ні, вже йде час на спад, і скоро Happy New Year, Happy New Year,
Уху! Yes, Happy New Year! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle all the way, all of fun is to run in one open sleigh.
Oh, what fun is to ride in one open sleigh. Hey!
У мене більше нема питань.
Ти чекаєш, до речі, зими? І зимових свят, і цієї зимової мішури всякої?
Зимової мішури. <laughs>
Локальний мем.
Локальний для обраних. Чесно сказати, ні. Я просто живу сьогоднішнім днем.
<gasps>
Ну, хочу трошки ще осінню насолодитися, а зима буде зимою. Я просто думаю про те, що грудень буде дуже місяцем витрати грошей, бо тому що Миколай, Новий рік, багато людей, яким я хочу подарувати подарунки. Тому запасаємося не тільки теплими ковдрами, а й грошима.
Тому відкладаємо свою зарплату з жовтня місяця на грудень. До речі, вгадайте, яку картину я демонструю?
За правильну відповідь ми вам купимо
Вишлемо гроші на каву.
або так. Ти вже розкажеш затишні історії зі мною чи ні?
Ну, я розкажу одну затишну історію з Вікою. Ця...
А де дві діли ще?
Я просто, ну, вони... Я, щас. Дуже багато затишних історій з Вікою пов'язані з її день народженням. Чому? Тому що Віка не дуже полюбляє свої дні народження, як і багато людей у цьому світі, я її розумію в цьому питанні. Але в неї є прекрасні друзі, які намагаються змінити її ставлення до цього свята, бо все ж таки це свято. Ось, і я пам'ятаю, коли тобі було 20 років, якщо я не помиляюсь, да?
Угу.
20 років Вікі було, і вона святкувала, ну, вона не святкувала своє день народження, ми з дівчатами підготували її сюрприз-вечерю, можна так сказати, але я Віку конкретно обманула, що я їду додому.
Так давно.
Я пам'ятаю, я тоді так впевнено казала: ой, Віка, вибач, не можу. Я її привітала вранці, там все, там сказала, вітаю, тири-пири. Але я сказала: ой, у мене там вдома дуже багато роботи, я поїду, вибачай. І все, ми розійшлися після пар, я зустрілася з дівчатами, а з тобою тоді Аня була, вона тебе відволікала, а ми з Танею готували там сюрпризи на квартирі, там і шарики, і подарунки, і цей, як його, і вечерю ми тоді приготували тобі.
Угу.
І я пам'ятаю, да, і торт купили.
І торт купили.
І я пам'ятаю, Віка така заходить, а я схована була, і вона прям заходить в кімнату. Я така: привіт! І Віка:
Та я ж настрашила, я ж закричала, так: «А-а-а!»
а, да, в мене є відео. І ти прямо оце, і ти аж чуть не заплакала, і так впала на коліно, типу, ти вам взагалі тоді ж не до...
Та, я нічого не чекала в той день. Я пам'ятаю, я з Анією пішла тоді за якоюсь книжкою, ми ходили за книжкою, да.
Да, сестрі.
І я просто думала, що я прийду до них, ми щось посидимо там, і я собі піду додому, а тут прям така, тут шарики, стіл, торт, свічки, подарунки. Я така, боже мій милий. Це був найкращий день народження в моєму житті.
Да?
Дякую. Дякую, Насті, дякую Ані, дякую Тані.
А всі...
Я вас люблю.
А решта ні?
Ну, улюблений.
А. І ще мені, пам'ятаю, дуже круто було, тому що це ще були ті самі до ковід. Ні, це до ковід.
Та, це був
До війни, до воєнні часи, скажу точно.
да, 2021. Якраз вже трошки ковід спав, а війна ще не почалася.
Да, да.
Це був дуже крута була ніч. Ми говорили багато, ми танцювали, співали, караоке було.
Караоке.
Вообще.
Дуже крутецько було.
Вот такий був день. Отакий. Дуже круто.
Тому, друзі, робіть подарунки і робіть круті свята своїм друзям на дні народження, навіть якщо вони і не люблять це дні народження, тому що вони насправді будуть дуже приємно здивовані. Правда, Вік?
Правда, Настя?
<laughs> Кінець!
А хто слухав, молодець!
Молодець! Друзі, а я вам поки що розповім інструкцію, як підтримати наш канал. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар від 7 слів. Потім не забудьте поширити, якщо це відео якесь класне, своїм друзям. Також підпишіться на мій інстаграм-канал. <laughs> Ой, канал, просто на інстаграм-сторінку. Я там завжди пощу всі анонси наших випусків. На інстаграм Вікторії. І також пишіть, реально, пишіть коментарі. Тому що коментарі – це двигун прогресу будь-якого каналу.
Я згадала осінь, получається, 23-го року, коли ми з тобою майже кожен осінній теплий вечір сиділи в еклері на терасі і пили чайок. Ми тоді говорили годинами, ми приходили вдень, йшли ввечері вже, коли було темно.
Боже. Коли закривалось.
Коли вже закрили, там вже столики збирали ми.
Да.
Було круто. Було це круто, і, якщо чесно, мій один з таких улюблених осінніх днів, які прям в пам'ять врізались, це коли, яке це було, 30 жовтня, по-моєму, 31 жовтня минулого року. Це наш був цикл з педіатрії, якийсь був просто бомбезний день. Якось так спокійно пройшла пара. Було тоді ще дуже тепло, ми ще навіть в футболках були на вулиці, була така золота осінь. Я пам'ятаю, ми з дівчатами просто вийшли на двір на перерву випити чайок. Потім ми з тобою зібрались і пішли знову ж таки в еклері, ми записували це відео, який перший рілс наш nedoinfluencers.
Да. І знаєте, що дуже прикро, до речі, я хочу розповісти це, що коли ми запустили це перше відео, типу, про недоінфлюенсерів, ми просто зробили посилання не клікабельним, ну, типу, неактивне посилання, ну, що нікуди не по ньому, да, що воно нікуди не вело.
Да, воно нікуди не вело просто.
Але обідно те, що по ньому перейшло дуже багато, це спецефекти пішли, <laughs> що по ньому перейшло тоді 80 людей, 67, якщо бути точно.
60. Добре, най буде.
Перейшло 67 людей. 67 людей перейшло. А потім, коли я викидала вже анонси, то переходило менше. І я така думаю, блін, а знаєш, ця притча про вовків і пастуха? Вона працює.
Та, це воно.
Да. Це з нами сталося.
Ну нічого, зато ми перевірили, що 67 людей дуже цікавились тим, що ми виставляємо.
Да.
І так, друзі, дякуємо знову ж таки за перегляд, вподобайки, коментарі. Напишіть, будь ласка, чи затишно вам на нашому каналі, раз уж така п'янка пішла. Свій улюблений осінній фільм назвіть,
Осінній аутфіт.
напій і
І, звісно ж, назвіть страву осінню. Все, друзі.
Цьомаємо, любимо, обіймаємо вас, тому що нас дивляться наші друзі.
І цінуємо. І вороги.
Пока-пока.